Несамовита п'ятірка – це унікальна частина всієї франшизи про панду кунг-фу, без якої дуже багато аспектів не були б такими повними та цікавими. По суті, це ті, хто знайомлять нас зі світом кунг-фу, та ті, хто для мене особисто найбільше асоціювалися з тим самим легендарним воїном дракона. Сьогодні я хочу розібратися, яку роль вони відігравали в сюжеті, які думки вони транслювали та що нам хотіли цим сказати. Почнемо з того, що п'ятірка – це не угрупування, члени та членкині якого не можуть існувати одне без одного та не мають ваги як персонажі. І це один з головних аспектів, який пояснює, чому вони так нам подобаються. Кожен та кожна з них є особливими персонажами зі своїми історіями, переживаннями, мінусами та плюсами. І всі вони по-своєму особливі. Однак чому ж тоді саме їх виділяють в ролі команди в цьому мультфільмі найбільше? Для того, щоб в цьому розібратися, давайте порівняємо їх з По. Хто такий По на початку першої частини? Фанат несамовитої п'ятірки. Хто По вже в кінці історії? Воїн дракона. Тобто в кінці історії він вже став частиною команди, а на початку фільму він знаходився в ролі фаната п'ятірки. І помітьте, не Шифу, не Угвея, а саме п'ятірки. Гадаю, це тому, що Шифу та Угвей – це занадто легендарні воїни, які майже не виходять в соціум та їх не так часто бачать та взагалі можуть помітити. А ось п'ятірка – це ті, хто відправляються в експедиції, ті, хто захищають долину миру, та ті, кого знає кожен житель. Тобто вони в світі панди кунг-фу відіграють роль містка між світом кунг-фу та рештою світу. Таким чином, саме вони надихають інших людей ставати майстрами, як вони надихнули По. Вони, на відміну від Тайлунга чи Тайлуня, як для вас буде правильніше, не прагнули бути воїном чи воїнкою дракона та не тренувалися під тиском того, що вони мають нею чи ним стати. Крім тигриці, яка не була під тиском після всієї історії з Тайлунгом, однак Шифу знову пішов в крайнощі та взагалі не вірив в неї от взагалі. Тож вона хотіла довести йому, що краща, ніж він про неї думає, що також її дуже сильно травмувало та по суті спрацювало так само, як і з Тайлунгом. Ще одна особа, яку сильно ранив Шифу. В інших також були свої цікаві історії, про це нам розповідають багато в додаткових матеріалах, легендах та мультсеріалах. Але все ж їм подобалася саме ця ідея несамовитої п'ятірки. Тож в чому тут посил та ідея для глядачів? Головна думка, яку вони транслюють, це те, що таке командна робота і як вона має правильно працювати. Кожна членкиня та член п'ятірки є безумовно талановитими та потужними воїнами. Кожного є свої особливості та переваги або ж недоліки. Однак, що відрізняє їх від інших, це те, що поодинці вони не будуть настільки сильними, як коли вони всі знаходяться разом в команді.
Тобто тут роль не тільки в тому, що їх стало більше, а в тому, що вони самі стають кожен особисто сильнішими, знаходячись в команді. Тому що вони тренувалися як команда і знають одне одного дуже добре. Тож вони якраз підсилюють плюси одне одного та зменшують негативний ефект від мінусів одне одного. Всі, крім тигриці, не є універсальними воїнами, які тренувалися боротися з будь-якими ворогами в будь-якому стилі, тому що між журавлем та богомолом дуже велика різниця. Але від того і в самої п'ятірки переваг в плані тактик та мобільності набагато більше, ніж в того ж По. Зрозуміти, як перемогти По, легше, він простіший. Він не вміє літати, не може ставати маленьким, не є настільки гнучким. Якщо б сам рівень потужності в кожного та в кожної з них був рівний хоча б Шефу, то вони були сильнішими за абсолютно більшість всіх ворогів. В плануванні бою та тактичності їм немає рівних. Це чудово показує нам бій з Тайлунгом, де поки тигриця билася самотужки, вона дуже швидко почала програвати. Однак, коли вони всі разом підключилися в бій, Тайлунг дуже швидко почав пропускати більшість ударів, та якби він не знав цього прийому, а тобто якраз як я й казав, не був занадто потужний порівняно з ними, він би програв цей бій. Тож їхня не надпотужність, не ось така надособливість стала як причиною того, що вони стали такою особливою командою, так і причиною того, чому вони не можуть рівнятися в битвах з головними лиходіями. Бо навіть сам По від початку був дуже потужним. Він витримував величезну кількість ран та тренувань, при тому, що взагалі не мав ніякого досвіду та досяг майстерного рівня дуже швидко. Не тільки тому, що Шифу знайшов до нього правильний підхід, а й тому, що Шифу взагалі почав його серйозно тренувати, бо до цього, будемо чесні, це було просто знущання. Тож оці пельмені були більше потрібні Шифу, ніж мотивованому і без того По. Це говорить нам про те, що деколи для досягнення якоїсь цілі необхідна допомога чи підтримка когось іншого. Кожен з нас особливий по-своєму, це незаперечно, та кожен може бути генієм в багатьох сферах, але сумніваюся, що в усіх. Так само і п'ятірка, в кожної та в кожного з них були сфери, в яких їм не було рівних. Все залежить від того, з якого боку ти на це дивишся. Тому що все об'єктивне в суспільстві формується так чи інакше суб'єктивно. Кожен та кожна з нас є як геніями, так і лузерами, залежить від того, яким поглядом на це дивитися та по яким критеріям це оцінювати. Тому взагалі поняття, що щось є кращим, а щось є гіршим, чітко суб'єктивне. Воно існує для кожного з нас, і це правильно, наприклад, коли ви вибираєте для себе оточення, але об'єктивно такої речі не існує. Тож в цьому загубленому світі можна точно сказати тільки те, що ви – це ви.
Без ніяких додаткових приставок та оцінок. Тож, відштовхуючись від інформації, яку я сказав до цього, коли справа доходила, наприклад, до кунг-фу, що є конкретним, а тобто вже суб'єктивним явищем, де оцінка краще-гірше вже може мати значення, вони поодинці були слабші, ніж, наприклад, Шифу. Тож, щоб досягти найкращого результату, вони працювали в команді, і я вважаю, що вони дали Тайлунгу набагато важчий бій, ніж дав Шифу. Несамовита п'ятірка своїм прикладом розмиває поняття стандарту, стандарту геніальності чи таланту, показуючи, що всі є різними та це нормально не бути найкращим в чомусь. І в тому, щоб працювати в команді з довіреними тобі людьми, є тільки одні плюси. Просити про допомогу – це нормально та корисно, ми дуже багато вчимося від співпраці та комунікації. І це далеко не тільки про екстравертність та про те, що потрібно бути соціальним, щоб розвиватися, там отримувати допомогу і в цілому отримувати цю саму комунікацію. Бо ці речі насправді не пов'язані. Ваш перегляд цього відео – це також співпраця та комунікація зі мною, а те, що я зараз говорю в мікрофон, це комунікація з вами. Головне не кількість та тип комунікації та співпраці, а якість для вас особисто цієї комунікації. Та й в цілому наведу ще коротенький, простий та цікавий приклад. Наша країна. Здавалося б, ми кожен живемо на своїх місцях, працюємо чи чимось займаємось і подібне. Тобто кожен живе якесь своє життя, ми всі розділені. Але в той самий час ми насправді величезна команда, і кожна та кожен з нас відіграє набагато важливішу роль в забезпеченні розвитку та покращення життя всім нам в нашій країні. Ми всі так чи інакше залежні одне від одного. Більшість з вас не є електриками, я впевнений в цьому, але ви користуєтеся електроенергією. Так само більшість електриків не є фермерами, але в їхньому холодильнику знаходиться їжа з ферм. До чого я це кажу? Ну, до того, що магія, ось така от магія, знаходиться в усьому. Не тільки там, де це суспільно визнано. Бо єдине, про що це свідчить, це те, що це суспільно визнано, що ніяк картини не змінює. І якщо дивитися на світ під цим кутом, то виявляється, що магія, а тобто особливість, є в усьому, або ж взагалі ні в чому. Залежить від того, хто на нього дивиться і як це все сприймає. І як перша, так і другий будуть в своєму сенсі праві. Дякую меценаткам та меценатам цього каналу за його фінансову підтримку. Для мене дуже цінно те, що ви робите, мені дуже приємно, дуже вам дякую, просто неймовірні люди, обожнюю вас. Також обов'язково не забувайте регулярно підтримувати Збройні Сили України. Посилання на фонди знаходяться в описі. Я вас всіх люблю, ви всі для мене дуже важливі. Я дуже сподіваюся, що в кожного та в кожної з вас все добре. І бувайте! Зустрінемося в наступних відео.